Вибори по двісті шостому округу супроводжувалися масовим підкупом виборців за допомогою чорного сітьового маркетингу та відбулись з грубими порушеннями законодавства. Більш-менш без порушень вибори проходили лише у Чернігові. Тут упевнену перемогу з великим відривом здобув кандидат від «Батьківщини» Юрій Власенко. У селах Чернігівського і Ріпкинського районів у день виборів журналісти фіксували фотографування і виніс бюлетенів за межі виборчої дільниці, а також маніпуляції з підрахунком голосів на виборчих дільничних та окружних комісіях. Також у Чернігові було затримано авто штабу провладного кандидата зі списками виборців. Частково вдалося зупинити фальсифікацію в Ріпках. Міжнародні спостерігачі з Євросоюзу розсекретили тіньовий офіс у приміщенні Ріпкинської райдержадміністрації, куди надходила інформація від Д В К. Згодом туди прибули депутати обласної ради Сергій Пащенко та Іван Якуб.
Чому е, відділ у справах сім'ї та молоді займається і контролює інформацію про кількість виборців, які отримали бюлетені для голосування? Чому вони цим займаються? Поясніть мені, будь ласка.
Після того, як роботу тіньового штабу було зупинено, голосування пішло прозоро. Відтак і в Ріпках перемога залишилася за Юрієм Власенко. Втім, роботу схожого тіньового штабу в Чернігівському районі зупинити не вдалося. Саме завдяки схемам підкупу і маніпуляцій по селам району провладному кандидату і вдалося натягнути голоси для офіційної перемоги на виборах. Міжнародні спостерігачі з Євросоюзу назвали ще цілу низку порушень, зокрема незаконне внесення змін до протоколів про результати голосування без повернення на дільничі комісії, неналежне пакування документації, переписування в приміщенні У В К, перепакування протоколів, завчасне заповнення протоколів.
Зная, что это влияние на выборы. Контролировать процесс выборов не положено. Да, ну.
Зокрема, до обласної поліції у день виборів надійшло сорок п'ять повідомлень щодо порушень під час виборчого процесу. Відкрито чотири кримінальні провадження.